Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, які будиночки я построїв да числів великих, знаєте, яких. А де мой трилон? Я трошки загубив трилона тут. Ага, значить, друзі, я такі в мене є будиночки. Трьох, бачите? Ну, вони всі дуже крутенькі. Давай я покажу, які до якого. Дивись, спочатку буде самий маленький зелений будиночок. Дивіться. Ось, якщо тут дивитесь, у нас є 10, 7 маленька в куточку. Це 10 мільйонів. Ти бачите, це 10 мільйонів будинок зелений. Так, значить, друзі, тут наша кухня у його. Ось тут спить. І дві лампочки. Це все в зеленому будинку. Трошки мало. Ідемо на помаранчевого будиночка. Це, якщо ти дивишся тут, тут є 10 і 6, значить це 1 мільйон. Так, це його скріна діамантів. Сюди він їсти сходинки, лампи дві та дим. І ось сюди він спить. Лестниця для скрині. Взагалі це дуже круто. Тепер давай я покажу сталий будинок трильйона. Тут трильйон, бо трильйон це 10 і 12 в куточку. Дивіться. Тут його величина гірка і чотири маленьких. Лестниці як четвірки. Його мечі світло. Тут його гітари, субірякани і взагалі це круто. Величезненький такий будиночок. Так, друзі. Ну, з цієї сторони нету ніякого будиночка. Я хочу якийсь будиночок тут побудувати. Я не знаю, чого я там не хочу. Я міг маю тепер складати. Дивіться, це 10 мільйонів. Покладити його не потрібно, будь ласка. Друзі, ви ставте тут, у зеленому будинку. Поставте тепер мільйонами його.
Так, ось цього мільйона. Він ставиться сюди, бачите, друзі? Оцей довгенький трильйон, бачите, цей жовтий трильйон? Цей трильйон, він побіжить на ось цей великий будиночок. Такий відосик. Друзі, ставте лайки, я хочу 50 тисяч. І до зустрічі!